Цей рецепт вареників на гарбузовому пюре став моїм улюбленим. Тісто виходить настільки ніжним, еластичним, що працювати з ним одне задоволення. А смак готових вареників просто неперевершений. Беремо три шматочки запеченого гарбуза та подрібнюємо їх блендером до консистенції пюре. Сюди додаємо одне яйце, одна столова ложка олії та половина чайної ложки солі. Вінчиком ретельно розмішаємо. Поступово додаємо борошно та замішуємо тісто. Вимішуємо його доти, доки воно не стане гладким, м'яким та еластичним. І накриваємо мискою, щоб тісто відпочило. А тим часом для начинки беремо чотириста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, додаємо одне яйце, чотири столові ложки цукру, для аромату половину чайної ложки ванільного цукру та половину чайної ложки солі для балансу смаку. Ретельно все перемішаємо і начинка готова. Тісто, що відпочило, розкачуємо в тонкий пласт та вирізаємо круги. На кожен кружечок кладемо сирну начинку, защипуємо вареники. Бажаєте ще більше смачних рецептів? Завітайте на мій YouTube канал. Там ви знайдете безліч нових та цікавих ідей для вашого столу. Посилання на канал шукайте в шапці профілю та на початку відео. Вареники варимо в кип'ячій воді три-чотири хвилини. Готові вареники перекладаємо в тарілку та поливаємо розтопленим вершковим маслом. Вони виходять дуже ніжні та смачні. Спробуйте приготувати таку смакоту. Смачного вам!